Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя. Дякуємо Богові за обітниці, які Господь залишив для нас через своє Слово, якими Він навчає нас. Пам'ятайте, що коли людина знає, значить вона озброєна. Якщо ми хочемо боротися із гріхом, то істина, Божа істина, має стати як протиотрута від зла. Тому Господь дав досить повчальний вірш. Це книга Повторення закону у 6 розділі. «І будуть ці слова, що я сьогодні наказую тобі, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш». Непідготовлений розум дуже нагадує необроблене поле. Діти і молодь уже мають у розумі і серці згубне насіння, готове зійти і принести гіркий плід. Тому необхідні велика обережність та пильність, аби посіяти і зростити у їхній свідомості дорогоцінне насіння біблійної істини. Коли розум стає умістилищем біблійної істини, її принципи пускають у душі глибоке коріння, уподобання і смаки людини узгоджуються з істиною. Знання Біблії виявляється потужною протиотрутою від згубних вигадок, які можуть проникнути в розум при безконтрольному читанні, там будь-чого. Слово Боже освічує істинним світлом усі серця, готові прийняти його дорогоцінні промені. Нехай слова, записані апостолом Павлом у посланні до Єфесян, це у першому розділі 18 вірш, де написано: «Просвітивши очі вашого серця, щоби ви знали, якою є надія Його покликання, яке багатство слави Його спадщини у святих». Яку б освіту не здобула людина, ця освіта не замінить та ніколи не зможе замінити справжню простоту, справжнє благочестя. Біблію можна вивчати як наукову дисципліну, проте її краса, свідчення і її сила для спасіння віруючої душі – це урок, який не засвоїти методом наукового дослідження. Якщо ви не запроваджуєте біблійне вчення у своє практичне життя, значить меч духа не пронизив ваше тілесне серце.
Воно перебуває у твердій оболонці романтичної уяви. Його настільки оповила сентиментальність, що серце не відчуває гострого леза цього меча, який пронизує і відсікає гріховні капища, де поклоняється власному «я». Очі вашого серця потребують просвіти, а серце і розум необхідно узгодити з Богом, котрий є істина. Хто дивиться на Ісуса очима віри, той не бачить у самому собі жодної слави, оскільки в його розумі і серці відображена слава Спасителя. Він розуміє, що викуплений його кров'ю, а очищення від гріха наповнює його серце вдячністю. Прийнявши істину, виправдана Христом людина відчуває спонукання присвятити себе Богові та вступає до школи Христа, щоб навчитися в того, хто лагідний і покірний серцем. Її серце сповнене пізнанням любові Божої. Вона вигукує: яка любов, яка поблажливість! Вірою, приймаючи рясні обітниці, вона стає учасником божественної природи. Її серце, звільнене від власного «я», наповнюється потоками живої води та відображає сяйво Господньої слави. Не відводячи очей від Ісуса, людина робиться подібною до Бога. Віруючий перетворюється на Його подобу. Людський характер змінюється божественним. Христос дивиться на свій народ у його чистоті й досконалості, як на нагороду за всі його страждання, приниження і любов, та як на доповнення його слави. Христос – це великий центр, від якого виходить уся слава і свята наука. Тому Господь порівнює це як з тими людьми, які в руднику добувають руду. І ось що він говорить нам у 119-му псалмі. Ухід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Наполегливо просувайтеся вперед і вгору, аби досягти тих критеріїв християнського характеру, які відкриваються нам у Божому Слові. Нехай Боже Слово стане нашим дороговказом, щоби наша поведінка і наш характер у всьому відповідали Його вимогам. Християнин зможе берегти себе чистим від світу, тільки старанно досліджуючи священне Писання і у всьому підкоряючись йому.
Сатана маніпулює життям кожної душі, але людині зовсім не обов'язково піддаватися його принадним доказам. Спокусяться лише ті, хто погоджується з його оманливими вивертами. Але якщо істина Божа контролює життя, значить вона посаджена в серці. Істина зробить душу по-справжньому гарною, і ця краса виявлятиметься в характері. Але досягнути цього можна тільки дбайливо зрощуючи істину у душі. Біблія має стати для вас еталоном. Ви повинні керуватися живими словами Єгови. Вам потрібно докопуватися до істини, шукаючи її як захованого скарбу. Вам необхідно відшукати те поле, де вона захована, та перекопати кожний сантиметр у пошуках дорогоцінних каменів. Ви повинні копати рудники істини, вишукуючи нові перлини і нові алмази, і ви обов'язково знайдете їх. Коли справжній шукач істини читає Слово і розкриває свій розум, щоби прийняти це Слово, він усім своїм серцем лине до істини. Його душею опанують любов, співчуття, ніжність, шанобливість, християнська увічливість. І ці якості царюватимуть у небесних оселях, які Христос пішов приготувати тим, хто любить Його. Нехай кожний християнин буде навчений любити дослідження Біблії. Нехай книга книг посяде чільне місце в наших думках та в наших уподобаннях, адже у ній містяться знання, якого ми найбільше потребуємо. Знання, які ми здобудемо тільки в ній і ніде в іншому місці. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості зрозуміти Божу волю через Його Слово. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою любов, за охорону, за життя і здоров'я, і за те, що сьогодні Ти пробудив нас від сну і дав можливість почути ці слова. Ми дякуємо Тобі, Господи, за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі. Ми дякуємо Тобі, що Ти залишив приклад життя для нас і сьогодні навчаєш. Ти хочеш, щоб ми шукали Твою істину, а вона захована в Твоєму Слові. Тому, Тато, дорогий Небесний, дай мудрості нам ніколи не починати день, не почувши Твій голос через Твоє Слово.
Просимо Тебе, щоб сьогодні Твоя милість і ласка не залишила наші сім'ї, наші родини, у наших справах нам допомагай, але більше всього дай мудрості в приготуванні до зустрічі з Тобою, адже Ти пообіцяв скоро повернутися на землю. І ми хочемо, Господи, щоб цей день настав якнайшвидше, тому що стихії лиха, нещастя, війни, які приносять біль, горе, розпач і страждання людства. А коли настане вічність Твоя, Господи, з Тобою, в Твоєму царстві, то буде не так. Тому просимо Тебе, Ісусе, дорогий, сьогодні торкнися багатьох сердець, усіх сердець своєю любов'ю, і нам дай мудрості, щоб ми могли нести цю любов тим, з ким ми будемо спілкуватися. Нехай Твоя милість буде над нашою країною, щоби настав мир, щоб люди знову могли повернутися до своїх осель і відбудувати мирне життя, і щоб могли прославляти за все Тебе, живого Бога. Господи, Ти допускаєш ці страшні випробування, дай мудрості нам, щоб ми не зневірилися, а навпаки, щоб наша віра покрепла, тому що Ти сказав, що так має бути. І як жалко, що це відбувається в нашому народі. Тому, Господи, знову і знову просимо, допоможи, щоб всі ці події наближали нас до Тебе. А Тобі за все, що Ти нам дарував і посилав, ми щиру подяку шлемо Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Для мешканців планети Земля Бог залишив свій дороговказ. І цей дороговказ називається Біблія. Дорогі мої, ця книга пройшла непросту дорогу. Вона пройшла через тисячоліття, щоби донести кожному із нас волю Божу. І дуже добре, коли ми, усвідомлюючи це, послухаємо пораду, яку дає Господь, бо Він каже, що ці слова, які я наказую тобі сьогодні, ці слова, які я даю тобі сьогодні, ти будеш пильно навчатися в них. І не тільки сам, ти будеш навчати своїх синів, своїх дочок, ти будеш завжди про це говорити. А якщо наші бесіди не йдуть у цьому напрямку, то буває, що ми пожинаємо гіркі наслідки своєї діяльності. Господь бажає, щоб ми були обачними. І розумні дівчата, вони досліджували ось цю святу книгу. Вони наповнили свої світильники тим маслом, яке давав Господь. І коли повернувся жених, вони вийшли назустріч йому. Тому, друзі дорогі, сьогодні, обираючи дорогу до нового неба, до нової землі, дорогу до зустрічі з Господом, подбаємо, щоб наше серце було наповнено істиною Божою і щоб ми чекали Його з нетерпінням. Нехай благословить Господь вас добрими бажаннями і нехай береже на протязі цього дня. Будьте благословенні ним. До побачення.